Мета – це до 2027 року відмовитися повністю від російських енергоносіїв.
Тим часом французи будують спільний з Росатомом завод по виробництву ядерного палива.
Там немає якогось плану, як би зробити так, щоб цю російську нафту не купувати.
Це російський хабар певним людям.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, який цілком і повністю присвячений українській енергетиці. Сьогодні 34-й випуск нашого щотижневого подкасту, який я веду спільно з експертом з питань енергетики, директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Привіт, Саш.
Доброго.
Саш, я активно пробував знайти теми для сьогоднішньої розмови. Виявляється, що доволі складно знаходити їх практично щотижня. І дуже не хотілося б розмовляти про те, про що ми вже з тобою розмовляли багато разів. Однак мої пошуки увінчалися певним успіхом, і буквально от на цьому тижні сталася подія, яка, в принципі, визначить і визначила нашу сьогоднішню з тобою дискусію. Я би хотів би сьогодні з тобою поговорити про таку дуже болючу річ, я думаю, для багатьох українців, особливо коли вони це чують з новин і задаються питаннями і часто не розуміють на них відповіді, чому так стається. Мова йде про залежність Європейського Союзу від російських енергоносіїв. І загалом це буде тематика сьогоднішньої нашої розмови. В цьому контексті у нас будуть дві підтеми. Це нещодавні санкції, це вже 17-й пакет санкцій, які посли Євросоюзу вже узгодили, і от цей пакет санкцій чекає фінального затвердження. І нещодавний план Єврокомісії тотальної відмови від російських енергоресурсів, які вони планують Євросоюзі впровадити до 2027 року. Почнемо з першого. Отже, посли Європейського Союзу затвердили 17-й пакет санкцій проти Росії. Вже страшна цифра 17-й. Мені здавалося, що, в принципі, для того, щоб вплинути на їхню економіку, можна було взяти один пакет, але вже такий фундаментальний. От скажи, будь ласка, що тобі відомо про цей 17-й пакет санкцій і що там стосовно російської енергетики?
Ні, ну що відомо, зрозуміло, відомо склад цього пакету, відомо, що він стосується знов танкерів, відомо, що ми знов граємо в дивну гру, давайте забанимо ще кілька танкерів. Це такий процес, який Євросоюз може розтягнути дуже надовго, бо танкерів в них під 7 сотень. Вони всі насправді описані українськими дослідниками, всі. Пронумеровані, занесені в таблиці, це відкрита інформація, повністю доступна, беріть і користуйтеся.
Тим не менш, Європейський Союз болісно і жалісно по 100-200 штук там через два пакети на третій вносить ці санкції на ці бідні танкери. Ну, насправді, знов-таки, це навіть не супер якась для них заборона, бо вони в європейські порти і так не дуже заходять, бо вони там екстремально старі, здебільшого. Себто відомо, що 72% цих танкерів, вони старші за 30 років. І, ну, вони тупо небезпечні. Тим не менш, аж досі жодних реальних дій для того, щоб зупинити цей танкерний флот, хоча би на європейському напрямку, от я при всьому бажанні не бачу. Це як оце Естонія намагалася затримати танкер Габону, який йшов в російський порт. Вони там пригнали два катери, гелікоптер, якийсь літак, а потім пролетів над ними російський якийсь сушка, і вони танкер не зупинили. Він собі поклав на естонських прикордонників і військових і уплив в російський порт. Оця ситуація відображує все, що відбувається з цими санкціями танкерного флоту Росії. От вони клали з прибором на ці санкції.
Наскільки я розумію, то Європейський Союз, ти щойно сказав, що вони не запускають ці танкери собі в порти, і це підтверджується якраз даними, опублікованими Єврокомісією. Тому що там написано, що взагалі є в Європейському Союзі три країни, які досі купують російську нафту в сирому вигляді. І ці три країни – це Чехія, Угорщина і Словаччина. При цьому Чехія вже з 1 квітня по факту відмовилася від купівлі. Вони продовжили гілку нафтопроводу від Німеччини і Італії і зараз повністю відмовилися від російської нафти. І виходить, що є дві країни – Угорщина, Словаччина, які купують російську нафту в сирому вигляді.
А їм танкери не треба, Андрію. Вони ж через нас, трубу через нас прокладено. Вони в нафтопроводі її отримують через нас.
От, власне, я й до цього. Вони отримують нафту трубою через Україну, трубопровід «Дружба». От у мене питання, враховуючи це, чому Європейський Союз просто не може взяти і накласти реальні дієві санкції одночасно на весь російський флот, враховуючи, що вони з нього навіть нафту не купують?
Жодних причин енергетичних для цього нема. Давай так. Жодних технічних причин не накласти санкції на 100% російської нафти в Європі нема. Те, що там Угорщина і Словаччина продовжують на цьому заробляти, це окрема історія. Ну, вони ж на цьому тупо заробляють гроші, живі, постійно. Досить багато. Але це все.
А ти здивований, що в цьому санкційному пакеті, 17-му, який зараз ми з тобою обговорюємо, немає, знову ж таки, санкцій на російський скраплений газ?
Не здивований, я їх не очікую. Слухай, є країни-інтересанти отримання російського ЛНГ. Серед них Франція.
Вони купують суттєві обсяги, вони постійно цей газ беруть. Він дешевий, ну він об'єктивно дешевий. Тому допоки Європа продовжує вбавитись бізнес as usual з Росією, реальних санкцій нема сенсу очікувати. Вони обходяться, вони по-дитячому обходяться, там взагалі проблем немає. І не накладено ніяких суттєвих санкцій ні на що, крім вугілля. От вугілля свого часу там бабам, і нема російського вугілля. І реально нема російської вугільної галузі. Себто в них там шалені проблеми, шахтарі масово йдуть на фронт. Це ж одне з джерело зараз підживлення російської армії, що вони платять велику зарплату в армії, і шахтарі, які втрачають роботу, йдуть на цю зарплату. Себто це ж переток такий відбувається. А реально в них там шалені проблеми. Але на все інше, ну, ні на нафту, ні на газ реальних санкцій нема. А на атом взагалі нічого нема. Жодних обмежень. Себто Росатом як працював, так працює. Він себе дуже вільно почуває.
Ну от я прочитав, до речі, в цьому звіті Європейської комісії, який зараз ми почнемо з тобою обговорювати, це план, який розробила Європейська комісія для того, щоб повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Він затверджений був перша редакція ще з початком війни в Україні. Зараз вже така оновлена редакція, і от мета – це до 2027 року відмовитися повністю від російських енергоносіїв. Це нафта, газ і уран. Тому що, правильно ти сказав про вугілля. Вугілля вони імпортували багато, там раніше до війни це було навіть 50% потреб всього Європейського Союзу вугілля вони імпортували з Росії. Потім наклали зразу на вугілля з початком війни в Україні санкції, і імпорт вугілля в Європейський Союз з Росії просто припинився. При цьому, я от подивився, це цікаво буде для наших глядачів, коли ми говоримо там Європа залежить, не залежить, так? Дискусійне питання, але якщо говорити мовою цифр, то Європейський Союз заплатив в минулому році на користь Росії за всі ці енергоносії, про які я сказав, 23 мільярди євро за один рік. В той час я перевірив, є програма, наприклад, співпраці з Україною, яка називається Ukraine Facility. От по програмі Ukraine Facility вона передбачає надання прямої бюджетної допомоги в бюджет України, плюс там стимулювання інвестицій в Україну. То на цю програму за минулий рік було витрачено орієнтовно 16 мільярдів євро. Тобто Європейський Союз, по суті, дав більше Росії за енергоносії, ніж він передав Україні для підтримки дефіциту, по суті, дефіциту нашого бюджету. В контексті цієї ситуації, чи можна сказати, що Євросоюз, він залежить від російських енергоносіїв? Чи це загалом незалежність?
Дивись, а я перше тебе поправити хочу, тому що насправді Європейський Союз ніфіга не дав нам гроші на підтримання бюджетного дефіциту. Європейський Союз дав нам гроші на ведення війни.
якою ми захищаємо Європейський Союз, по суті, на мій погляд. Енергетично, військово, як завгодно. Інакше б з країни Балтії і Польща зараз були б в геть іншій ситуації, якби не Україна. Це об'єктивно. А що стосується залежності чи незалежності? Що таке залежність? Залежність – це коли ти не можеш відмовитись. От взяти, щолкнути пальцями і відмовитись від чогось. Від нафти і газу Європейський Союз від російських може відмовитись елементарно. Тобто просто прийняти рішення, відмовитись і навіть не відчути здорожчання. Тобто це не є проблемою. Це питання окремих людей, які втратять гроші, це питання окремих країн, які вимушені будуть зробити певні технічні кроки, і, можливо, в них зміниться ціна на газ або на нафту. А що стосується урану. Перше, нереально відмовитись до 27-го року. Вони цього не зроблять, мій прогноз. Більш того, я не бачу навіть мінімальних реальних кроків для того, щоб в цьому напрямку хтось хоча б лежав. Для цього нічого не робиться.
Зараз я <clears throat> візьму цю частину розмови і розділю на три блоки, тому що ти зачепив зразу і газ, і нафту, і уран. Три напрямки. Так, от, якщо говорити про газ, то варто сказати, що, по-перше, Європейський Союз у 2024 році імпортував 52 мільярди кубометрів природного газу. З них 20 мільярдів кубометрів вони зайшли як скраплений газ на LNG-термінали, і 32 мільярди кубометрів вони зайшли трубопроводами. І, по суті, є два великі трубопроводи, які...
Були.
Гарне уточнення, так, але в 2024 році так, були два великі трубопроводи, якими імпортувався Євросоюз газ російський. Це турецький потік і українська труба через Україну російський газ до Європи. От, власне, турецький потік, відповідно до даних Єврокомісії, він поставив 16 мільярдів кубометрів.
Ну, це його проєктовна потужність.
Так, і решта, це там 15 мільярдів кубометрів, вони зайшли через Україну. І от такий парадокс, що, в принципі, поштовх Європейському Союзу вже в цьому році шукати альтернативу цим 15 мільярдам кубометрів, які йшли через Україну, дала, власне, Україна. Тому що ми просто перестали транспортувати російський газ до Європи.
Слухай, ну давай будемо відвертими. Ну, немає єдності Європейського Союзу відносно Росії. І найбільше цю єдність руйнують саме люди, які звикли заробляти на російському газі. Вони десятки років мали, ну, хабаря, якщо хочеш, від Росії таким чином. І вони звикли до нього. В них на цьому побудована вся бізнес-модель. Вони без цього не можуть.
Тому, да, є країни, які відчайдушно борються за те, щоб зберегти російський газ в Європі. Да, це об'єктивно.
Відповідно до даних Єврокомісії, є 10 країн Європейського Союзу, які в минулому році купували російський газ.
Ну, давай так, відверто, з них там 6 можна вважати такими, що просто використовують дрібні бізнес-можливості. І 4, ну, можна сперечатися, 3 чи 4, але 3 чи 4 точно дуже серйозно купляють російський газ і використовують його, ну, для збагачення певних бізнес-груп.
Що цікаво, якщо ми говоримо вже про план відмовлятися від російського газу ізольовано, так, то Європейський Союз вважає, що, по-перше, основна ідея – це скорочувати споживання. І, в принципі, Європейський Союз непогано доволі справився в цьому. От наскільки тобі відомо, наскільки їм вдалося скоротити споживання вже?
Розумієш, яка історія? Це настільки спорно, вони звітують про скорочення споживання газу, але частина цього споживання просто переноситься в інші сектори. Поясню тобі, про що я кажу. Наприклад, щонайменш Німеччина в звітності дає дуже пристойні цифри скорочення споживання газу, в принципі. Це в принципі газу. Але питання в тому, що вони досі імпортують, в тому числі російські добрива. А добрива – це є газ в іншому вигляді. Тому що практично всі добрива це робляться з натурального газу. І взагалі споживання газу в більшості країн Європи – це саме хімічні виробництва. Тому, ну, там в Україні, наприклад, щоб було зрозуміло, це переважно опалення. Тобто ми споживаємо газ для того, щоб опалювати взимку домівки. А більша частина країн Європи споживає газ на хімію, нафтохімію, на супутні виробництва. А опалення у них взагалі може не бути. Це там якась абсолютно міноритарна доля. Тому казати про саме скорочення споживання кардинальне я не думаю. Вони не зможуть цього зробити просто тому, що їх природа споживання інша. Себто вони не зможуть менше виробляти добрив, або вони будуть імпортувати їх знову з Росії, навпаки, сплачуючи їй більше, бо це продукт додаткової переробки. Або Білорусь, там теж фантастичний експортер добрив Білорусь. Тому у цій статистиці я дуже-дуже скептичний. В нас є шалений ресурс скоротити споживання газу в Україні. Цей ресурс називається комунальний сектор. Тобто, якщо в нас будуть утеплюватись фасади, якщо в нас будуть там краще працювати опалювальні системи, змінюватись котли, ми будемо скорочувати споживання і, до речі, досить швидко і багато.
А от Європа, в них нема такого потенціалу.
Ще одна от цікава ідея, яка зафіксована в цьому звіті, от як можна злізти з цієї голки залежності від російського газу, це нарощувати видобуток газу в Європі.
Да.
І вони чітко пишуть про те, що зараз на горизонті дуже успішний проект в Румунії.
Да.
Румунія на шельфі Чорного моря запускає з наступного року в промислове використання велике родовище. Як ти вважаєш, чи не вплине це потім на можливість України по завершенню війни?
Вплине, це відомо. Ну, це одне родовище. Турки, румуни і ми будемо розробляти одне родовище. Воно пов'язане там підземно геологічно, це там певні перетоки. Тому три країни на своєму шельфі будуть розробляти наступні років 30-40, судячи з усього, там гігантське родовище шельфове, яке можна багато-багато років, і воно буде видавати великі обсяги. Чи це вплине так, що ми там щось прям втрачаємо, втрачаємо? Ну, якщо 10 років не будемо його розробляти, почнемо втрачати.
Вже завершуючи історію з тим, як Єврокомісія і Європейський Союз планує відмовлятися від російського газу, дуже цікава деталь, вони говорять, що от ми говоримо 50 мільярдів кубометрів було у 2024 році, вже планується менше у 2025 році, але 2/3 із цього обсягу він заходить по довгостроковим контрактам. І ми з тобою пригадуємо, там в Австрії є якісь довгострокові контракти.
Да, розірвати їх так просто складно.
Єврокомісія визнає, що їх розривати доволі складно. Вони кажуть, що ми придумаємо і подумаємо, як це робити, але це окреме питання. А от третина обсягу, вона заходить на короткострокових контрактах, тобто де, по суті, є ціна, пропозиція, хороша ціна, вони викуповують.
Угу. Ну, на споті, да.
І от Єврокомісія ставить собі за завдання в наступний місяць вийти з ідеєю, як заборонити і повністю відмовитися від оцих короткострокових контрактів.
Слушна ідея. Слушна ідея, дай Боже, щоб вони це зробили.
Тому що, на їхню думку, це найлегше зробити. В принципі, короткострокові контракти можна купувати від будь-якого іншого постачальника, і ціна там не набагато буде вища загалом.
А підписувати нові довгострокові з Росією в умовах загальних санкцій – це все-таки сильно моветон.
Друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка, чи вірите ви, що Європейському Союзу вдасться все-таки до 2027 повністю відмовитися від російського газу? Тепер, якщо говоримо ми про нафту, про газ ми проговорили, так, нафта. Нафта є такі цікаві деталі, напевно, ти про них знав, я озвучу нашим глядачам. Ми сказали, що три країни у 2024 році взагалі купували сиру російську нафту. Одна вже відпала, це Чехія. Дякуємо вам, Чехії, ви молодці. Угорці, словаки продовжують імпортувати російську нафту. І от вони імпортують 80% всього свого споживання сирої нафти саме з Росії. І я от прочитав там 20 сторінок англійською мовою звіту цієї Єврокомісії, чесно тобі скажу, там немає якогось плану, як би зробити так, щоб цю російську нафту не купувати.
А вони нічого не можуть зробити. Національні уряди хочуть купувати російську нафту. Орбан хоче купувати російську нафту. Просто хоче.
Вона йому йде зі знижкою. Він на цьому заробляє. Від 500 до 700 мільйонів євро заробляє. Ну, це ж класні заробітки. Словаччина щось схоже. Ну, там менше, але це просто. Вони, ну, фактично, вони отримують регулярного хабаря. В тому числі політичного, тому що вони на ці гроші утримують нижчі ціни там на бензин, певні соціальні пільги і так далі, і так далі. Тут абсолютно прозора ситуація. Це російський хабар певним людям. І він гарно працює, на жаль.
Я, до речі, пригадую, я їздив у відрядження через Угорщину, і я пригадую, якщо машина на українських номерах, в тебе одна ціна на пальне, на бензин 95-й. А якщо автомобіль на угорських номерах, то ця ціна – це мінус 25%. Тому що там були вибори десь через півроку, і угорська державна компанія, яка продає на автозаправних комплексах цей бензин, вона робила для громадян Угорщини знижку.
Один з прикладів.
Дуже яскравий. Ну от в Євросоюзу немає ідей по нафті, мені здається, знову ж таки, з цього звіту судячи. Там,
Немає і не буде, бо це не в їхній компетенції, вони не хочуть цим займатися.
от єдине, що там звучить, це ми будемо продовжувати накладати санкції на російський тіньовий флот, ми будемо продовжувати...
Ми будемо далі намагатися вирахувати ці танкери, які давно всі в переліку в інтернеті описані.
І мені здається, от якщо вже <laughs> завершувати тему про нафту, то коли припиниться купівля Словаччиною і Угорщиною російської нафти, коли перестане працювати нафтопровід «Дружба». Контракт України на транспортування цієї нафти діє до кінця 29-го року. І от моє власне припущення, що от після 29-го року станеться те, що було от зараз із транзитом російського газу. До того буде, напевно, купа крику і хайпу, і звинувачень, і що ви з нами робите. Потім всі це сприймуть і подумають уже, як жити далі після цього. Підсумовуючи нашу сьогодні розмову, навіть завершуючи, тому що тут мова не про підсумки, а мова про елемент енергетики, від якої залежить Європейський Союз, це уран. Якщо вже сказати нашим глядачам, так хто все-таки залежить від російського урану, це Болгарія, Фінляндія, Чехія, Словаччина і Угорщина.
Я тобі скажу, що залежність від російського не тільки урану, від сервісів, від вивозу відпрацьованого палива, від технічного обслуговування, від багатьох елементів у кількох країн Європейського Союзу практично абсолютно. Болгарія, Угорщина, значною мірою Словакія, всі, у кого стоять ВВР, від Росатома залежать.
Повністю. Себто Україна єдина країна, яка показала, що можна від цієї залежності відмовитись. І Енергоатом, да, це зайняло, ну, в 98-му році почали. За там майже 25 років зміг пройти шлях по виведенню Росатома із своїх виробничих ланцюжків. І то вже під час війни закінчували, і досі в частині реакторів є ще росатомівське паливо, але воно просто допрацює і піде. Тому, ну, по-перше, до 27-го року нічого вони з Росатомом не зроблять. В них просто немає альтернатив. Ну, ніяких немає. Дай Боже, щоб до 37-го це сталося. А Росія багато років свідомо і інтенсивно займалася абсолютним демпінгом на цьому ринку. Тобто вони свідомо виставляли ціни, вбиваючи навіть американське виробництво. Тобто вони реально вбили кілька виробництв уранового концентрату в Сполучених Штатах. Свідомо. Тобто вони йшли на мінімальні прибутки, аби вижати всіх. І вижали. І зараз, ну, ти, мабуть, пам'ятаєш, в Сполучених Штатах зараз діє надзвичайний стан в енергетиці, і він буде діяти ще пару років, тому що вони зараз надзвичайними заходами намагаються повернути нормальну роботу своєї енергетики. Бо в тому числі вони несподівано зрозуміли, вони залежать від Росії в частині постачання ядерного палива. І в них немає можливості отак це перезапустити. Зараз перезапускається. Це один, до речі, з параметрів, який обмежує дуже нові технології в атомній галузі. Тому що коли там всі ці шалені дискусії, рекламні кампанії, малі модульні реактори, все оце, а потім люди доходять в своєму аналізі до стадії, де ми візьмемо паливо і скільки воно коштує. І виявляється, що там або Росія, або Китай, або дуже важко купити. І це шалена проблема. Її зараз вирішують Штати. Я, до речі, от там у нас є багато, багато дискусій про нову адміністрацію в США, да, там багато речей, які я теж не сприймаю від багатьох високопосадовців. Але в енергетиці вони діють зараз прагматично і жорстко. Вони відновлюють американське виробництво ядерного палива і інвестують це. З державного боку теж. І роблять це, щоб відновити свою енергетику. Я дуже, до речі, сподіваюся, що Німеччина повернеться до цього, бо зараз там шалена, шалена складна ситуація. Але так чи інакше, цю частину, по-перше, швидко прибрати Росатом не вийде. Це проблема В найкращому варіанті 5-7 років. А по-друге, вона вимагає дуже скоординованих і потужних зусиль, яких я, на жаль, теж поки не бачу. Бо, ну, американці про себе турбуються, да, але про Європу вони не дуже турбуються. А тим часом французи будують спільний з Росатомом завод по виробництву ядерного палива, тобто ще поглиблюючи залежність від того, що Росатом буде постачати елементи цього палива. Ну, там парадоксальні речі. Там, якщо хтось почне політично цим займатися, там такий спрут атомний зараз, який пронизав усю Європу, в тому числі Францію, що дуже важливо для нас. В тому числі вони намагаються там і до Іспанії добратися. Там величезний обсяг. На жаль, ніхто не займається. Бо в атомній галузі все дуже консервативно, все дуже важко міняти, все впирається в питання безпеки, а росіяни інтегрувалися в неї там 100%. Вони МАГАТЕ, так звану Міжнародну агенцію з атомної енергетики, контролюють просто повністю. Тому, на жаль, знаєш, в газі велика битва і вона значно виграна, ніж програна. В нафті велика битва і вона, ну теж, я би сказав, більш виграна, ніж програна. Хоча ситуація не така класна, як в газі, з точки зору витиснити Московію. І в тому, що стосується атомної енергетики, зараз вони переграють всіх. І все ще переграють.
Ну от я підтверджую твої побоювання і, чесно кажучи, в цьому звіті Європейської комісії пробував знайти якийсь план, як все-таки відмовитися від залежності щодо урану, ядерного пального. На жаль, не знайшов. Те, що говорить Європейська комісія, що ми будемо підтримувати підприємства в Європейському Союзі, які займаються збагаченням, ми будемо їх якимось чином фінансувати, тому що це непростий процес розширення власних виробничих потужностей, і плюс непростий процес і перехід на нове паливо, так?
Угу.
І, чесно кажучи, ти сказав, якби до 2037 року перейшли, мені здається, що це оптимістична навіть дата, якщо так подумати. Тому що мало того, що потрібно наростити виробництво, потрібно ще і зробити так, щоб ці країни почали оцю, так, і почали роботу, ту, яку почав Енергоатом в 98-му році, як ти сказав, так, перебудовуватися, змінювати там налаштування і конфігурації, напевно, що своїх ядерних реакторів, для того, щоб змогти завантажувати туди якесь інше паливо, крім російської.
Хотіти це зробити. Це ж треба хотіти. Да, абсолютно точно. Там багато роботи. Але хороша новина, що Україна може цьому значно сприяти.
І якщо Україна займе правильну проактивну позицію, тому що ми маємо вже знання, як це робиться, ми пройшли цю дорогу, в нас є інженери, більш того, в нас є власні уранові копальні. Себто ми можемо видобувати значно більше урану, ніж ми видобуваємо. Питання в тому, щоб відновити ці копальні. Бо вони, якщо чесно, довгий період фактично росіянами через агентуру, я вважаю, вбивалися. І доведені зараз до дуже поганого стану, але це можна відновити. І Україна може бути і джерелом урану, і джерелом технологій для всіх інших.
Друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи думаєте ви, що Україна може замінити Росію в постачанні сировини для збагачення урану до Європейського Союзу і загалом, чи може також допомогти Європі от подолати цю залежність від Росії в ядерній енергетиці? Буде цікаво почитати вашу думку. Саш, дякую тобі за сьогоднішній ефір.
Дякую тобі, було цікаво.
34-й цікавий випуск нашої розмови. Друзі, напишіть в коментарях, чи вам сподобалося, і до зустрічі в нових відео.